Ви в Німеччині і вам нічого не зрозуміло навкруги. Терміново вчимо німецьку. Хочу поділитися своїми лайфхаками, як я вивчаю німецьку з нуля. В школі я його не вивчала. Перше. Я багато вчу на пам'ять текстів, речень і окремих слів. Краще вчити тематичні тексти, вони тоді краще запам'ятовуються. Друге, ті слова, які в мене не запам'ятовуються, я їх виписую, пишу багато разів і промовляю багато разів. І у мене йде повторення у кубі. Читаю, дивлюсь і пишу. Є мій особистий лайфхак, я розфарбовую кольоровими олівцями слова і навіть речення. І додаткова фарба додає мені також пам'яті. Кожне слово в мене має свою фарбу. Скрізь у мене навколо німецька, на маленьких аркушах, на картонках я пишу слова, пишу аксіоми і правила. І хочеш не хочеш, очі постійно бачать у тебе німецьку мову. Є деякі слова, що не можеш запам'ятати. От що не роби, не запам'ятовується. То я тоді інтерпретую ці слова з нашою мовою. Наприклад, слово «бриле» – це окуляри. І я інтерпретую зі словом «бриль». І тоді воно краще запам'ятовується.